Байден активно гальмував виробництво зрідженого газу та його експорт до Європи. Трамп це дозволив, видав ту ліцензію, яку багато років Байден блокував, і ми не розуміємо, що таке 30 мільйонів тонн. Отже, минулого року Росія поставила до Європи 20 мільйонів тонн, трохи менше – 18,5. Тобто весь обсяг російської нафти та газу, поставлений до Європи, менше, ніж збирається виробляти це підприємство Venture Global LNG і поставляти до Європи. Цього буде достатньо, коли завод завершиться і почнуться поставки, щоб повністю перекрити російську нафту та газ. Виникає питання, чому Байден не дозволив цьому статися, чому Байден приховував дослідження, які говорять про екологічну нейтральність цього проекту, чому Байден боровся за Путіна, чому Байдена при цьому ніхто не називає агентом Кремля. Проста логічна ланцюжок. Байден робив активні кроки, які вигідні Путіну та невигідні Сполученим Штатам.